Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 11 градусів та від плюс 6 до плюс 7 вночі. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім закінчитися. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 11 градусів, а вночі опуститься до плюс 6. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він закінчиться. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 6 градусів та від плюс 6 до плюс 7 вночі. Ввечері погода у Чернігові проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ вранці піде слабше. Він буде продовжувати йти весь день і закінчиться тільки ввечері. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс 12 до плюс 10 градусів та від плюс 7 до плюс 9 вночі. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс 16 до плюс 11 градусів вдень та вночі від плюс 10 до плюс 9. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день. Опадів не прогнозується. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 21 до плюс 12 градусів та від плюс 14 до плюс 7 вночі. Вранці у Донецьку небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 9. Небо у Луганську буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 12 до плюс 10 градусів вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 8. В Одесі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не прогнозується. У Миколаївській області очікується температура від плюс 14 до плюс 10 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 6 вночі.
Хмари, що з'являться на небі у Миколаєві вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 13 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 8. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Херсоні майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 17 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 9. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Запоріжжі буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Криму температура вдень буде від плюс 9 до плюс 15 градусів та від плюс 14 до плюс 6 вночі. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 9 до плюс 5 градусів вдень та вночі від плюс 3 до плюс 4. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора, увечері йтиме дощ. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 11 градусів, а вночі опуститься до плюс 6 градусів. В Івано-Франківську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Тернопільщині денна температура буде від плюс 8 до плюс 11 градусів та до плюс 6 вночі. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою, увечері йтиме дрібний дощ. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс 11 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 7. З самого ранку небо у Чернівцях вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не очікуються. На Закарпатті денна температура буде від плюс 8 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 8. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень піде сильний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 11 градусів та до плюс 5 вночі. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 8 градусів та до плюс 6 вночі. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Без дощу.
У центральних областях. На Кіровоградщині денна температура буде від плюс 14 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 7 до плюс 8. Протягом усього дня у Кропивницькому буде триматися хмарна погода, без опадів. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 13 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 8 до плюс 9. Ввечері погода у Полтаві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без дощу. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 12 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 8. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі можливий сильний дощ, вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 13 градусів, та вночі від плюс 10 до плюс 9. Ранок у Дніпрі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це було все на сьогодні, дорогі глядачі. Сподіваємось, що наша інформація допоможе вам планувати ваш день. Пам'ятайте, що правильний одяг може зробити будь-яку погоду приємною. Бережіть себе і до нових зустрічей.